Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу продовжити тему захисту і продемонструвати дуже ефективну тактику, стратегію. Це є, йде мова про блокаду. Блокаду дуже добре писав в своїй книжці гросмейстер Німцович, яка називається «Моя система», де він продемонстрував на, на багатьох прикладах, наскільки це може бути ефективно, і взагалі він, так, так би мовити, старався в цьому напряму працювати. Треба сказати, це така трошки навіть революційна тактика, хоча вона захисна, тому що, перш за все, йдемо про активність фігур. Блокада якраз полягає в зменшенні активності фігур суперника. Ну, давайте подивимось конкретно на конкретному прикладі, як це виглядає. Скажімо, ми візьмемо відому партію, класичну, яка гралася між гросмейстером, гросмейстером Самуїлом Решевським і Тиграном Петросяном. Треба сказати, що Тигран Петросян, він, книжку «Моя система», це було його таке книжку, яку клав під подушку і, і вивчав її. І, в принципі, це один з таких Тигран Петросян з видатних захисників в шахах. Ну, якщо ми подивимося конкретно цю позицію, то е, білим грав відомий американський гросмейстер Самуїл Решевський. Це був такий вундеркінд. Спочатку, десь він вже років, з восьми років давав сеанс одночасної гри дорослим шахістам. Ну і був таким дуже е, сильним шахістом, який, але в нього були певні психологічні недоліки, які йому не завадили досягнути більш високих е, досягнень, скажімо так. Деякі провокували йому звання чемпіона світу, але, так би мовити, його психологічні недоліки не дали це йому зробити, але шахістом був дуже потужним. Ну, в білих тут перевага за рахунок е, е, більшого простору, е, де пішак де прохідний. Тобто, якщо він при випадку буде рухатись вперед, може дуже скласти великі неприємності чорним фігурам. Е, білі контролюють центр також і десь загрожують конкретно, наприклад, ходами а чотири, аш п'ять, потім тура жі три, організувати атаку на короля. Чорним треба щось зробити. І Питання, як їм розташувати свої фігури. Ну, що приходить в голову, це, звичайно, перевести коня на де п'ять. От кінь на де п'ять буде стати ідеальний. Не треба сказати, що кінь — це є ідеальна блокуюча фігура. Е, тому що він може діяти через е, голови інших фігур, скажімо так. І кінь є ідеальним блок, блокадною фігурною. Наприклад, ферзь, його можна там напасти, і він повинен бути вже з тої блокадної позиції, наприклад, йти. А кінь, він себе там дуже зручно почуває. Але як перевести коня на де п'ять? Ну, якщо, наприклад, зіграти тура сім з ідеєю кінь е сім, кінь де п'ять, маючи, значить, в принципі, вірний план, то е, білі зіграєте е шість, активізуючи свого слона і тури. Е, ну, бити це буде невдалим рішенням, наприклад, просто слон е шість і, наприклад, на слон еф сім, де п'ять. Ну і в білих тут практично виграна позиція. Кінь е сім, скажімо, ферзь де чотири. Тобто е, білі активізують свої фігури. Цей пішак де може рухатись вперед, що дуже приводить і король ослаблений, дуже неприємних наслідків. Але чорні грають тура е шість, жертвуючи якість, але не, не дають провести е шість, і тепер кінь йде на де п'ять ціною якості, але після взяття цієї якості активність білих буде заморожена. І в них залишиться все-таки, треба сказати, цей слон бе два, дуже він пасивний, скажімо так, може бути проблемою, його не, не просто буде активізувати. Е, білі не б'ють навіть на е шість, ну, у цьому випадку чорні могли побити пішаком і, наприклад, там, перевести коня на де п'ять. Після чого пробити цей захист дуже складно. Ну, треба сказати, що є такий навіть психологічний ефект, тому що коли людина отримує зайвий матеріал, вона дещо переоцінює свою позицію і може так трапитися, що можна цю позицію навіть і програти, скажімо так. Ем, Петросян грає чотири з метою активізувати свого пасивного слона. Ну, тура, в принципі, йти нікуди не може. І, наприклад, на бе чотири білі збиралися грати тут де п'ять.
Така потужна жертва пішака. Справа в тому, що треба бити турою, потім слон б'є на е шість і ферзь це чотири. Ну, треба сказати, позиція в білих з великою перевагою. Справа в тому, що відкриваються лінії, а коли є зайва якість, сторона, яка має якість, повинна намагатися відкрити позицію. І навпаки, при захисті треба тримати <clears throat> лінії закритими. В даному випадку <clears throat> Петросян грає кінь е сім, слон б'є шість, пішак б'є, ферзь йде на еф один, і тепер чорний кінь попадає на поле де п'ять. Атакуючи білу туру, тура йде на еф три. Ну, треба сказати, що чорні захопили білі поля, мають над ним контроль. І в білих немає особливого об'єкту атаки, ну, в даному випадку це чотири, там проблема. Чорні грають слон де три. І тепер вже треба бути уважним білим, наприклад, якщо білі, ну, будуть грати, скажімо так, жадно, то після бе чотири чорні вже стоять на перемогу. Справа в тому, тому що зараз пішак А падає, бити, звичайно, тут не хочеться, тому що в чорних створюється два небезпечних зв'язані пішака. Чорні просто стоять тут конкретно на перемогу. І тому білим треба віддавати якість назад, щоб не втрат-, не потрапити в гіршу позицію, що вони і роблять. Тура де три, ферзь б'є де три, і тепер е, е, треба зіграти все-таки, напевно, побити було на чотири. Так, якщо це чотири не, не є небезпечним ходом, тому що є, наприклад, кінь бе чотири, і е, ці пішаки особливо не рухаються вперед. Позиція приблизно рівна. бе чотири було в партії. Е, білі б'ють на, на бе чотири, ну можна було просто вже взяти на а чотири, наприклад, ферзем, позицію, після чого, незважаючи на <clears throat> зайвого пішака в білих, вирівнюється. Справа в тому, що слон, в принципі, дуже пасивний, скажімо так, і вони так просто, ну, десь, можливо, можна перевести на а три, ну, але це особливо там не, не дає е, переваги, тому що чорний кінь на де п'ять тримає тут цю позицію, скажімо так. Але чорні ще хочуть пограти цю позицію, там е, пішак бе чотири все-таки сильний і при випадку пограти на перемогу. а п'ять, тура вісім, тура один, ферзь це шість, слон це один, ферзь це сім, а шість, ферзь бе шість. Ну і тепер виникає позиція таку яку важко посилити. І, в принципі, партія закінчиться в нічию. Слон де два, наприклад, бе три, ферзь чотири, а шість, аш три, бе два. Ну, можливо, варіантом. Ну і тут, <clears throat> в принципі, на тура а шість, ну, наприклад, слон один. На тура а шість, чорні можуть там зіграти ферзь це вісім, білі ферзь це вісім. Так, і ферзь це два. І забирають пішка на бе два. Ну, позиція рівна. Ну, ця партія цікава тим, що білі, чорні, так би мовити, <clears throat> ради блокади вони готові віддати було якість, віддали цю якість і отримали потужну контргру. Ще можемо подивитися таку е, позицію. Е, в цій позиції е, також е, в чорних ослаблений король, і білі загрожують слон де три ходом е, створити неприємну атаку. Лінія вже відкрита, в білих досить такі непогані атакуючі перспективи, в чорних поки що тура, який не працює. Але чорні знаходять можливість знову ж віддати якість і отримують контроль по білим полям і створюють така блокуюча жертва, скажімо так, тому що вони отримують контроль за білими полями і, в принципі, організують таким чином оборону ціною якості. Ну, білі не спішать забирати поки що якість, грає тура же один, чорні грають ферзь еф вісім, ну і тепер, так би мовити, хочуть зіграти кінь це шість, кінь а п'ять. Ну, бити потрібно, якщо більшість хоче там добитися, вони б'ють якість, але в чорних виникає повна компенсація за пожертвуваний матеріал. Ферзь еф три, кінь це шість. Ем, можливо, коня поставити на це чотири і, в принципі, позиція приблизно рівна, незважаючи на мінус якість, тому що ну, білі пішаки блоковані, скажімо, особливо вони не рухаються. Ну, ще не повністю блоковані, там кінь хоче піти на це чотири, але тут немає ніяких майже пішакових підривів, там, скажімо, є один це чотири, але він неможливий, тому що на де чотири висить. І таким чином чорні, в принципі, себе досить комфортно почувають, не грають в цій позиції ферзь еф сім, а п'ять. Ну, треба сказати, що Білі е, дещо прояснюють цю позицію, скажімо так. Ця позиція приблизно, приблизно рівнова, і треба було особливо е, пішаком А не рухатись, тому що тепер в чорних виникає можливість е, створити певний плюс на ферзовому фланзі. Вони грають бе шість, вимушуючи бити суперника на бе шість, і тепер б'ють пішаком С, і пішак А стає прохідним, і потім з'являється можливість ці пішаки рухати вперед. Е, Проблема білих, вони не мають, не мають об'єктів атаки. Тут є зайвий матеріал, але не зрозуміло, що атакувати. Тому що білі, <clears throat> чорні по білим полям дуже себе зручно почувають, і тепер після е, активного, скажімо, лапка ходу а п'ять вони вже отримали гіршу позицію. І тепер чорні переводять на коня на це чотири, знову виникає блокадний кінь. І перевага на фланзі ферзовому дає вже чорним змогу е, грати на перемогу. Ну, зайва якість взагалі не відчувається, тому що, хоча тут є напіввідкриті лінії Ж і А, але вони там немає на що нападати, скажімо, ну, добре захищені. Чорні з легкістю то все е, перекривають, а потужні слон і кінь, вони дають змогу чорним е, продовжувати наступ на ферзовому фланзі, де в них вже є е, зайвий пішак. Е, ну, тому треба було білим змиритися, що в них немає переваги, і просто, умовно кажучи, стояти, не погіршити свою позицію, тому що чорним також було непросто е, <clears throat> добитися якихось конкретних е, результатів, але після того марш-кидка пішака А на А п'ять, Б шість, чорні перехопили ініціативу, і тепер вони продовжують розвивати ініціативу. Слон Ж шість, ферзь Ф п'ять, атакуючи на С два, тура захищає пішака, тура А сім, слон С один. Білі хочуть прикрити поля F чотири і Е три. А шість, чорні можуть просто покращити свою позицію. Перше короля, грають А три, короля сім. Варто було, напевно, зіграти. Вони нападають на F три, тура Ж три, ферзь F вісім, тура H три, слон D на G шість.
І тепер слон еф п'ять. Ферзь джі два, бе п'ять. Ну, щоб в певний момент зіграти бе чотири, треба сказати, що тура на а два досить вразлива, і там десь буде виникати загроза типу ферзь бе один. Ферзь еф два, бе чотири. Ну, треба було білим зіграти тут еф чотири, щоб мати можливість побити турою на це три. Вони цей момент пропускають, грають ферзь е один, і тепер е, чорних проводять таку комбінацію, такий удар слон це два. Справа в тому, що якщо побити слона, то білі пішаки змітають, чорні пішаки змітаються на своєму е, шляху. Е, наприклад, якщо тура там відходить, е, просто буде а два, на слон бе два, кінь бе два і пішак. Е, а пробігає у ферзі, скажімо так. Е, білі б'ють на бе один, тепер слон бе один. Ну, треба було вже, напевно, віддавати на а три, бити. Такий був шанс спробувати активізуватися. <clears throat> Тепер бе п'ять. Тут кінь бе п'ять не працює із-за ферзь бе один. А якщо побити на слон відійде, то тоді білі можуть активізувати свого там ферзя на а п'ять, кінь це чотири і мають непогану контргру. Тому треба було так грати тура а три, але після тура один тепер чорні запирають ту туру і формально воно не нівелюється. Слон ще може працювати, а тура вже виключно з гри. Це, так би мовити, тура заперта на один, але це позиція практично виграна у чорних. еф чотири. Тепер білі під... чорні підключають ферзя в гру. На чотири. Тура бе сім. Слон де два. Забирають і тура бе чотири. Позиція білих розсипається. Ще було зіграно сильно де чотири. Зіграно було тура де три.
Чорні побили, і після тура бе три білим прийшлось здатися. Дуже повчальна партія, яка демонструє також е, силу блокади в захисті, щоб відбити прямі загрози. Чорні пожертвували якість, але отримали це в компенсацію е, контроль над білими полями, і який мав дуже сильний блокуючий ефект. Ну, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!